Сміттєвози забирали сміття з різних районів, тому що в, в кожному районі, ну, є своя специфіка, да? Більше магазинів, там, більше промисловості, наприклад, більше там, там приватний сектор, наприклад.
So, uh, each section of the, uh, the city of Kremenchuk has a specificity in terms of the composition of waste, and our garbage trucks were uh, picking up the waste from the specific sites.
Е, і привозили, е, висипали на, від нас заздалегідь підготовлені карти там, на целофан і так далі. І,
So they were taking this waste to this landfill. The landfill has prepared space. They put plastic bands on the wall, and it was uh, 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 unloaded.
і спеціально е, обучені е, грецькі е, представники в захисних комбінезонах, е, в засобах за- захисту і так далі, вручну проводили весь цей відбір і вивчали морфологію.
And all this morphological analysis was done manually uh, by Greek, uh, uh, Greeks in the protective outfit.
Після цього ми отримали від них цю аналітику, вони її собі забирали, і ми, звичайно, очікували якийсь результат, якісь пропозиції щодо подальшого поводження в Кременчуці.
So in fact, uh, we uh, were expecting uh, the, some kind of the report that would contain recommendations how we can move forward.
А ми можемо поділитися, є вона у нас, да, та морфологія? І навіть ми маємо цю, цю морфологію, ми можемо, да, ми можемо поділитися цією інформацією з вами.
Uh, but we still keep it. We have it in, in, in our archives.
And you did it over, how long was the period that you did it? One week?
А скільки це зайняло? Тиждень?
Та ні, вони були, ну, мабуть, довше, да? Вони двічі приїжджали, ну десь там півтора до двох тижнів зайняло це.
Uh, it's between uh, one and a half up to two weeks.
Okay.
They were, uh, they paid us two visits.
Yeah, yeah. Yes. But then I, it sounds like it is a good methodology.
Ну, методологія звучить позитивно.
Більше того, більше того, у нас на завтра заплановано відвідування полігону, захисні костюми у нас є.
By the way, we can start practicing tomorrow because we have the outfits and, and visit of the landfill.
Very good.
We can repeat the methodology.
Yes.
Manual uh, morphological composition.
But it's, um, it's very, it's very important because you said the last update was in two thousand nineteen. In Sweden, we do this kind of studies in municipalities. Pontus twice a year, or how often do you do it?
Значить, ви сказали, що останній такий експеримент був в дев'ятнадцятому році, а ми у Швеції цим займаємося двічі в рік.
Ish. Same. You have to repeat it over time because it's, if you do it once, it's just it.
Правильно, в разные сезоны, в разные сезоны разная морфология будет.
Have one moment and you, the next day it can be different.
Значить, справа в тому, що якщо ви тільки один раз на, на рік робите, ви маєте просто фото на той момент. Це не кіно, яке показує, що відбувається.
It's uh, good to do it um, continuously, like once a year, so you get um, the idea of how the waste composition is, is changing, if it's changing.
Е, Значить, е, о- один раз на рік ніколи не надасть вам уяву, як змінюється цей морфологічний склад.
But I would put that in the plans for the waste.
І це буде п- і нерозуміння цієї динаміки впливає на с- е, планування.
Yes, any questions?
Питання.
Henrik, and uh, I didn't hear about uh, our tomorrow plan. I mean morphology discovery.
Tomorrow.
Yeah.
We start at six o'clock at the landfill.
Значить, на, ми, наші плани на завтра починаються о шостій годині, одягайтеся і йдемо на сортування. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, навколо полігона в підземних горизонтах забруднення важкими металами в десятки разів вище норми.
Ви маєте дані ці, так?
Отру... Да, вони і в мене, і я брав їх
Від е, якого року?
за десятки років, з дев'яностих років. Ці дані є, і це впливає, що в колодязях отруєна вода. Чи планується кошти на вирішення, на вивчення і вирішення цієї проблеми?
Actually, uh, uh, the question has uh, uh,
Бо, бо вони передбачені стратегією розвитку міста Кременчука.
Yeah, so actually the strategy for development of the town of Kremenchuk uh, uh, I, uh, actually stipu- stipulates a very specific issue related to the landfill. Because starting with the nineties, uh, there are data and uh, uh, accumulated with, with years uh, about uh, pollution by heavy metals, uh, the surface waters that are actually uh, con- connected with uh, this uh, landfill. So the question is whether any new study will be made and can be made uh, to the project, uh, or actually what uh, impact uh, it can be for the uh, future planning.
On environmental studies, you mean?
Yeah.
I don't, I, have you seen the landfill already or not?
No, tomorrow.
Uh, we're going to visit it tomorrow. Then I think we can say a bit more and also give recommendations on, on, on Maybe how to improve, but this landfill, if it has been in operation for a long time, and it has been constructed without any environmental protection.
Since nineteen. Значить, давайте почнемо з того, коли було відведено і організовано це звалище, якими санітарними нормами врегульована його організація, і це, так би мовити, буде нашою відправною точкою того, що можливо сьогодні. А сьогодні, можливо, що завтра ми туди поїдемо, подивимося, що побачимо, по, ну, від цього будемо відштовхувати в своїх рекомендаціях, бо в нас завтра за програмою цей візит.
There's a very high chance that the environment is polluted, but I want to say part of our program, we're going to help you invest in new technologies and new landfills.
And справа, справа в тому, що наша програма передбачає інвестиції в нові технології.
And a landfill that is constructed according to Swedish or uh, E U um, best practice and guidelines, you cannot compare it with what you have here.
І навіть давайте і не старатися порівняти ото існуюче з далеких часів з, з полі, той полігон з тими, з, з, так би мовити, вимогами і інженерними рішеннями, які стосуються європейських стандартів і шведської практики.
It has a lot of environmental protection measures so that you don't pollute the groundwater, you capture the landfill gas, et cetera.
Тому що ми, ми практикуємо в, Європейсько, в Європейському Союзі практикується велика кількість саме захисту довкілля, які попереджають і забруднення вод, води, цих підземних вод, і, забру, і забруднення повітря, і відведення газів, і такі інші заходи.
Іра, ми вже out of time, so всі
Я,
Іра, нас на підприємстві чекають люди.
після цього обговорення, будь ласка, якщо можна.
Вже ж кінець робочого дня. Давайте поїхали.
я просто хотіла сказати, що ми вже мали зустріч з компанією, яка буде, формує програму з управління відходами, а також додати до планування. За рахунок того, що в нас є на сьогодні в Україні нова затверджена методика дослідження морфологічного складу відходів, але дуже важливо зважати і на ті відходи, які можуть бути. Наприклад, з моїх спостережень і виїздів в громаду і те, що ми бачили навіть тут в Кременчуці, на майбутнє, наприклад, в складі побутових відходів на сьогодні на полігоні є дуже багато небезпечних відходів, зокрема відходів азбестосу. І це от теж ті особливі аспекти, на які ми будемо зважати, коли будемо робити дослідження. І нам зараз дуже важливо теж від вас почути, які особливості І які особливі типи відходів можливі бути в ваших громадах, які не є, ну, от, в загальному в методологіях дослідження європейських за рахунок того, що там вже дуже давно їхні методології були затверджені.
Я, якраз по дорозі ми це проговоримо, да?
Дуже дякую. Дуже дякуємо за коментарі, шановні друзі наші. У нас, на жаль, вже вичерпався час, відведений на цю зустріч, але ми вам дуже вдячні щиро за те, що ви до нас завітали. У нас там є невелика кава-пауза. Просимо вас, будь ласка, запрошуємо випити кави і, можливо, поспілкуватись. А громади наші, які до нас завітали, ми запрошуємо. У нас іще є один компонент, передбачений сьогоднішнім заходом. Вас запрошую зібратись біля входу на вулиці.
Uh, so the, uh, the, the
Алло?
Та громаді окрема подяка, дівчата вам.
in-between that